Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1113 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істер. І у нас завдання: складіть лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел. Так от, по цьому номері я б хотіла вам показати, як все ж таки це вам зробити. Наприклад, давайте так. А у вас є пара чисел x і y, але вам саме рівняння треба скласти. Коефіцієнти ви можете взяти будь-які, буквально будь-які. Ну, наприклад, нехай це у мене буде 2х, 2х, так? І, наприклад, плюс, не знаю, 7y. Ну, наприклад, я коефіцієнти беру будь-які просто з голови. Але скільки воно дорівнює, тут ось в чому фішка. Для того, щоб нам дізнатися, скільки воно дорівнює, давайте підставимо значення. Тобто у нас буде 2 помножити. І замість х підставляємо наше значення 3. Далі плюс 7 помножити. І замість y підставляємо мінус 2. Дорівнює. І давайте рахувати. 2 помножити на 3, це у нас буде 6. 7 помножити на мінус 2, це буде мінус 14. Так? Дорівнює. Давайте віднімати. Це буде від'ємне число, тому що від меншого віднімаємо більше, так? І це буде 8. 14 мінус 6 це буде 8. Так от, лінійне рівняння виду 2х плюс 7y дорівнює мінус 8. Це ось таке рівняння, яке нам підходить. Це може бути відповідь. Тобто, запам'ятайте, коефіцієнти ви берете будь-які, але потім вам треба підставити значення, щоб показати, скільки воно дорівнює. Давайте виберемо якісь інші коефіцієнти ще один раз. Значить так, без коефіцієнтів або одиницю я беру х, і нехай плюс 3y. Ось таке рівняння я хочу скласти. Дорівнює, але знову ж таки, скільки дорівнює, не пишу, бо мені це треба порахувати. Замість х я підставляю 3. Ось воно, ось трієчка. Далі плюс 3 помножити замість y мінус 2. І рахую, дорівнює, у мене буде 3 мінус 6. Це знову ж таки буде мінус 3. Тому саме рівняння, складіть лінійне рівняння, у мене буде х плюс 3y дорівнює мінус 3. І коли я підставлю ці значення, то в мене вийде мінус 3, бо я вже порахувала. Тому іще одне лінійне рівняння вам до прикладу. Все, це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Дякую вам за теплі слова. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!